Унікальність виробу в інноваційній тканині, в склад якої входить 35% еластану, що дарує еластичність та пружність виробу. Завершення країв повністю йде без шову. Унікальна технологія дозволяє вшивати нитку під кутом, що дарує ефект шкіри 3D, коли трусики повністю рухаються та повторюють за вами всі рухи. Бічні шви ми маємо на наших стегнових кісточках, що повністю повторює анатомію нашого тіла. Передня частина виробу продубльована додатковим шаром тканини, який також містить 39% еластану, чим ми досягаємо максимальний ефект підтримки животика. Задня частинка в зоні попереку теж має продубльований V-образний дубляж тканиною, що дозволяє і зону попереку теж мінімізувати в об'ємі. У трусиках наявна махрова ластовичка, яка отримала нагороду від Асоціації гінекологів. Трусики з класичною